Привіт, зоряна громадо! З вами черговий випуск Star, щоб йому Гриць Citizen. Понад тиждень вийшло оновлення 4.1 і дає багато цікавого ігроладу, що навіть я сам був здивований такою кількістю. То що ж нам підкинув дядько Кріс цього разу? Оновлення принесло справді цікаву механіку, і хоч це лише нульова ітерація, але вона вже радує як ніколи. Тепер у гру додано відновлення спорядження після смерті. Коли персонажа, скажімо, розірве зграя капіонів, то він воскресне в лікарні не в одних трусах, а з тим самим спорядженням, бронею та зброєю, які були під час інциденту. Але є одне але. Все, що було в кишенях та рюкзаку, залишиться, та інші гравці зможуть це все забрати собі. Нарешті є сенс дістати з шафи свою улюблену броньку і хизуватися нею на всіх місіях. Нехай NPC-шники від ревнощів витирають шмарклі. У системі Стентон з'явився новий колекціонер Бану на ім'я Вікелло. Він торгує зброєю, обладунками та кораблями з гравцями зі своєї бази всередині астероїда. Додано вступну місію для зустрічі з ним. Також представлено дослідницьку компанію Раярі, що пропонує гравцям місії, пов'язані зі збором рідкісних матеріалів. Крім того, вона бере участь у ініціативах, що мають на меті вирішення проблем регенерації. Додано нову фауну молодих валакарів, хробаків, які атакують при порушенні їхньої території. Вони відригують каміння, які можуть нашкодити гравцю, рухаються під землею, уникають ближнього бою, зустріти їх можна в деяких місцях і біля об'єктів Хатор. У цьому оновленні додали велику глобальну активність, що має назву Aligning and Mine. Об'єкти Хатор з'явилися на планеті Даймар та Абердін. Це великі наземні локації та орбітальні майнінгові станції, що підтримують видобуток у постійному всесвіті. Саме тут відбуваються PvP, PvE бої всіма можливими способами. Досліджуючи об'єкти Хатор, потрібно збирати ключі карти, щоб активувати та запустити орбітальні майнінгові станції. Після активації орбітального променя з космосу на планеті відкривається нова печера з цінними ресурсами для видобутку вручну або з технікою. В магазини гри додали нові транспортні засоби, тепер їх можна придбати за ігрову валюту. Це Argo CSV-SM, Crusader Intrepid, медичний Anvil Terrapin, Mirai Pulse LX, RSI Lynx. Також з'явилося два нових транспортних засоби – це Argo ATLC Geo, майнерський екзоскелет, що оснащений двигунами для стрибків через ущелини, Та Drake Golem – це стартовий корабель аналогічної механіки. Доцільність цих транспортних засобів в грі залишає запитання, але на кожного є своя аудиторія, яка знаходить унікальне застосування цим засобам. Компанія Verified Off-Road Laser Technology представила свою нову потужну штурмову гвинтівку, яка впроваджує механізм перегріву та при цьому розкриває свій справжній потенціал під час бою. Арена Commander теж отримала деякі оновлення. Нова карта перехрестя злочину – це абсолютно нова вручну створена локація, доступна в режимі «Вільний політ», «Танк Рояль», «Командне знищення» та інші. Галявина Астора – нова карта для майбутніх цікавих активностей, поки доступна лише у вільному режимі. З текстовим варіантом оновлення ви можете ознайомитись за посиланням внизу під відео. І мало не забув, з 17 по 28 квітня розробники відкривають доступ до вільних польотів, тож це чудова нагода безкоштовно випробувати гру. Зараз також діють знижки, тому якщо гра вам сподобається, можна придбати її вигідніше. Проте перед покупкою раджу добре обдумати своє рішення. А в нашому Діскорді відбувається постійна активність атака станції Хатор. Долучайтесь до спільноти та зробіть свій вклад для досягнення мети. Зустрінемось на просторах Всесвіту.